Так, зараз ми почекаємо хвилинку. Це у нас завантажиться, щоб у тебе було добре зображення. Ми почекаємо. Можливо, ще до нас хтось приєднається, можливо, Кірюша ще просинається довго.
Дивись.
Та що ж воно так довго не хоче йти? Так. Зараз, Дмитро, почекаємо. Щось воно застигла програма, не хоче підніматись. Ой, нарешті. Оп, оп, назад. Ось ми сьогодні з тобою пограємо в гру «Зимові рахівнички». Для того, щоб нам пограти, ми пригадаємо з тобою, як ми вже користувалися олівцем на телефоні. Добре, Дмитро?
Угу.
Угу. Знаходь. Ти вже запам'ятав, де олівець?
Нажимай.
Так.
Так.
Так, кажи, який ти колір вибираєш?
Розовий.
Так, обирай колір олівця. У мене буде фіолетовий. Так, ми з тобою поки що двоє. У нас таке завдання буде. Подивись уважно на зображення. Ми пригадаємо склад числа і цифри всі, які ми з тобою, з дітками вчили. З одного боку у нас буде кількість предметів, а з іншого боку цифри. Давай рахувати. Ось, наприклад, ой, так, у нас я обрала картинку з ведмедиками. Дивись, Дмитро, я рахую, у мене один, два ведмедика, правильно? І я маю знайти відповідну цифру. Я знайшла цифру, і від ведмедиків я з'єдную з цифрою. Ось це я намалювала лінію. Тепер ти обирай малюнки і порахуй, які там є предмети. Що ти обираєш?
Ой.
Забув?
Так, ти обрав сніговичків, я так розумію, так? Порахуй, скільки їх тут.
Рахуй, скільки.
Один, два, три, чотири.
Яка цифра?
Чотири.
З'єднуй цю картинку із цифрою 4, любою лінією, не обов'язково, щоб вона була рівна. Пробуй. Бо чудово, бачиш? Так, ну а тепер мені сподобалася пташка. Я бачу, що вона тут одна. Я маю знайти цифру 1. Я з'єдную. Так, а тепер твоя черга. Яку ти картинку обираєш?
Це сніговичок, давай.
Один, два, три.
Скільки? Три. Знаходь цифру 3 і з'єднуй. Чудово. Так, ну у нас іще залишилися сніжинки. Давай ти тепер спробуєш. Рахуй.
Один.
Так.
Три.
Давай, давай, давай. Два.
Він сказав вже <laughs> чотири.
А, чотири. Я не почула. З'єднуй, з'єднуй, Дмитро. Єсть, молодець, чудово. Так, наступна.
Чотири.
Так, але почекай, мені, щоб.
Угу.
Ага, щоб мені перейти до наступного слайду, чомусь треба все витирати. Я не знаю, чому так, але. Так, а де ж тут у нас? Гумку не можу знайти. Ага, єсть. Так, попередню треба витерти. Зараз. Так, а де гумка? А, ось вона. Так, треба витерти мої. Так, Дмитро вже. Так, наступна картинка. Знову беремо олівець.
Жовтий.
Так, ти береш який колір, Дмитро?
Кажи, який ти колір?
Жовтий.
Жовтий. Ну, я залишусь на фіолетовому. Добре? Ага. Так. Тепер давай твоя черга. Яку ти картинку обираєш?
Кажи, хто це?
Зайчик.
Скільки їх там? Так, молодець.
Два.
Ну, давай ти, хлопчик, обирай, порахуй хлопчики, там сніг кидають лопатами. Бачиш? Скільки їх тут, порахуй.
Рахуй.
П'ять.
А ну рахуй скільки.
А, уважніше будь.
Два. Три. Чотири. Чотири.
Так, скільки?
Чотири.
Так, шукай цифру 4 і з'єднуй. Добре. Ну, я оберу ялинки. Один. Рахуємо разом. Два, три, чотири, п'ять.
Чотири. П'ять.
Де ж та цифра 5? Ну, ось так.
Дев'ять.
Є. Так, ну залишилися зайчики. Скільки їх там?
Скільки зайчик?
Три.
Знаходь цифру 3 і з'єднуй.
Мгм.
Правильно, молодець. І у нас залишився хто?
Сніговичок.
Так, молодець, скільки їх там?
Один.
Молодець, ти вже з'єднав. Ну, ми тепер знаходимо ластик, стираємо свої лінії і переходимо до наступного слайду.
Три.
Ще одне завдання.
Я карандаш.
Да?
Так. Ой, я щось не бачу. О, добре, не бачу мишку. Беремо олівець, Дмитро.
Бери олівець.
Так, у мене залишається фіолетовий, а ти можеш любий інший на смак вибрати колір собі.
Я вже.
Ти жовтий вибрав? Так.
Синій.
Ну, давай, Дмитро, я перша візьму. Мені сподобалась білочка. Вона у мене одна.
Одна.
Так, ось, я з'єднала. Тепер твоя черга.
Скільки? Ти порахував?
Кого ти обираєш?
П'ять.
Ага, це я зрозуміла, це маленькі гноми, да? Ну, здається, тільки дівчатка. Молодець. А ось оце у нас гілочки горобини. Скільки їх тут?
Скільки?
Это легко. Три.
Скільки там, Дмитро?
Три.
Три. Знаходь цифру три. Так, чудово. Ну, розваги зимові, санчата. Діти катаються на санчатах. Скільки там їх діток?
Скільки?
Два.
Двоє. Знаходь цифру 2. Молодець. І зайченята у нас. <laughs> Молодець, чудово. Тобі сподобалось?
Да.
Так, ти зрозумів, як користуватися олівцем і як грати в такі ігри. Молодець. Ну, тепер ми стираємо ластиком, закриваємо програму. Так, а чому це в мене не стерлося?
Можно
І Ага, наступне завдання, олівець нам не потрібний більше. Ми з тобою пригадаємо геометричні фігури і на що вони схожі. Це у нас яка фігура?
Круг.
Круг. Скажи, на які предмети схожий круг? І у природі на які предмети він схожий? Подумай.
Телефон.
На колесо, так. І ще на що?
На крышку.
На кришку від чого там? Від каструльки, да? Так. А ще на що? А, Дмитро?
Не. На що ще схоже?
Йогурт.
А?
Ні, ну не балуй.
Ну, посела.
На небі у нас що, Дмитро? Світить що?
Що світе в небі підказує?
Небо.
Ні.
А на небі що світить?
Кажи.
Сонечко.
Сонечко, так. А мама тобі насипає їжу у яку посуду?
Каструлю.
<laughs> Вона теж круглої форми, молодець, Дмитро. А ще тарілка. А із чого ти п'єш чай?
Из кружки.
Вона якої форми?
Круглой.
Покажи мені круг. Круг покажи пальцями. Дмитро, дивись. Дмитро.
Показуй. Малюй.
О, так. Ні, не малюй, просто пальцями з'єднай.
Ні.
О, кружечок, правильно. Далі наступна фігура в нас яка? О, правильно, кружочок. Молодець. Яка наступна фігура, Дмитро?
Прямоугольник.
Прямокутник. Що на нього може бути схоже? Давай подумаємо разом. Ну, я думаю, що, наприклад, автобус схожий, він довгий,
Ну,
Его.
прямокутної форми, автобус чи тролейбус.
Телефон.
Так, правда?
Да.
І ще може на альбом, Дмитро, правда?
Телефон.
Альбом.
Телефон.
На телефон, правильно, те, що діти люблять користуватися чим. Молодець. А я навіть і забула про таку важливу річ. Молодець. Далі наступна фігура яка?
Круг.
Ні. Уважніше.
Овал.
Овал.
Овал. Ну, а на цю фігуру що може бути схожим?
А что на земле?
Чого це він нас вміє?
А, Дмитро?
На що схоже?
Куриця що несе?
И что? Я не хочу.
Ну, ми ж говоримо, на які предмети схожа фігура овал. На яєчко, правда?
Утка большая.
А?
Фу.
Так, ну добре. Наступна фігура, яка у нас залишилась?
Квадрат.
Ну, подумаємо, на що схожа, які предмети на нього схожі?
Картина.
Картина, так. І ще що може бути? Стіл може бути квадратний? Може.
Так.
Так. А ще цеглина може бути квадратною.
Тумбочка.
Так, шафчик може бути квадратною. Молодець. І ще фігура, яка,
Прямокутник.
Ні, здрасте, опять.
Ой.
подивись уважніше.
Фу.
Скажи.
Трикутник. На що, які предмети схожі на трикутник можуть бути?
Не балуйся.
Шипы.
А?
Шипи.
Шипи?
Шипы.
Можливо, так. А шматочок торту, якщо його відрізати, круглого торту відрізати шматочок, він стає якої форми?
Треугольный.
Так. А на будинку що є?
Крыша.
Дах. Правильно, молодець. Ти все пригадав, все ти вмієш і розумієш. Молодець. Ну, а тепер скажи, яке свято сьогодні? Ти знаєш, тобі сказала мама чи бабуся?
Новый год.
Новий рік. Ми чекаємо на Новий рік і надіємося, що все в ньому буде добре і краще, ніж було. І тому для тебе ось таке привітання веселе.
І зайчики сівикають.
Так, я бажаю і тобі, і твоїм рідним здоров'я в наступному році, радості, щоб ти завжди був веселий, усміхнений і радував своїх рідних. І всі, щоб ви були.